Так і називався мистецтво.
З вересня цього навчального року учні нашого закладу, опорного закладу «Престиж» Гуляйпільської міської ради, навчаються у підземній школі. Навчання у підземній школі має свої переваги. Це, по-перше, безпечні умови навчання і організація освітнього процесу. По-друге, належне технічне забезпечення. І що є дуже головним зараз для наших дітей і важливим, це можливість поспілкуватися один з одним. У Запоріжжі нас проживає десь двісті тридцять учнів. Кожного дня приїжджають три класи. Для того, щоб це було зручно учням і батькам, організовано підвіз шкільними автобусами.
Звичайно, я задоволена, я не могла навіть подумати, що наша школа буде офлайн. Саме перше – це живе спілкування з людьми. Це дуже приємно.
Ну, тяжко передати ті слова радості, які ти бачиш у своєї дитини, коли вона повертається із школи. Ці емоції, завзяття, заохочення до навчання, коли вона ділиться емоціями від спілкування з вчителями, від нових знайомств, від уроків. Я зрозуміла, що я зробила правильний вибір і, мабуть, це найкраще те, що я можу на сьогодні дати своїй дитині.